Всім привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимось ще однією оболонкою Землі – атмосферою. Поговоримо про склад атмосферного повітря та будову атмосфери. Отже, атмосфера – це газова оболонка Землі, яка простягається на кілька тисяч кілометрів. Нижня її межа опускається до земної поверхні, а верхня поступово переходить у навколоземний космічний простір. Так звана зовнішня частина атмосфери простягається до висоти десяти тисяч кілометрів і більше. Біля поверхні Землі атмосфера утримується силою земного тяжіння. Завдяки атмосфері на нашій планеті існує життя. Інші планети Сонячної системи також мають свої атмосфери, проте тільки на Землі атмосфера сприяла появі живих організмів. З чого ж складається атмосферне повітря? Атмосферне повітря не має ні запаху, ні кольору, ні смаку. Тривалий час вважали, що воно є однорідною речовиною. Лише у другій половині вісімнадцятого століття французький хімік Антуан Лавуазьє встановив, що повітря – це складна суміш різноманітних газів, основні з яких – кисень і азот. Як ми бачимо на нашому слайді, азоту в земній атмосфері за об'ємом найбільше, а саме сімдесят вісім відсотків. В атмосферу азот надходить унаслідок життєдіяльності мікроорганізмів. Він регулює вміст кисню в атмосфері, запобігаючи його надмірному накопиченню. Друге місце у складі повітря за об'ємом, приблизно двадцять один відсоток, належить кисню. Кисень – це газ без кольору і запаху, розчинний у воді. Наявність кисню в атмосфері – необхідна умова для процесів дихання, горіння та гниття. Майже весь вільний кисень в атмосфері є продуктом фотосинтезу, під час якого зелені рослини засвоюють вуглекислий газ і воду, а виділяють кисень. Зменшення вмісту кисню в повітрі негативно позначається на самопочутті людини, оскільки коли організму не вистачає кисню, настає так зване кисневе голодування. Крім азоту і кисню, у повітрі є ще вуглекислий газ. Він становить лише нуль цілих три сотих відсотки об'єму повітря. Це безбарвний газ із кислуватим присмаком і своєрідним запахом. Він розчинний у воді. Утворюється вуглекислий газ під час розкладання органічних речовин, бродіння, дихання, згорання. В атмосферу вуглекислий газ надходить з виверженням вулканів, з мінеральних джерел, ґрунту, продуктів гниття та з промислових підприємств. Вуглекислий газ називають обігрівачем Землі, тому що він легко пропускає сонячні промені до земної поверхні та затримує тепло, що йде від неї.
Це явище в атмосфері Землі називають парниковим ефектом, оскільки воно дуже нагадує переміщення та отримання тепла в парниках. Кількість вуглекислого газу в повітрі може змінюватись як унаслідок природних процесів, наприклад, вулканічної діяльності, так і в результаті діяльності людини. Надзвичайно важливу роль для всього живого на Землі відіграє озон. Він не пропускає до земної поверхні ті сонячні промені, які згубно діють на всі живі організми. Основна маса озону зосереджена на висоті від десяти до п'ятдесяти кілометрів від поверхні Землі. Він становить мізерну частку об'єму повітря. Якби вдалося зібрати весь озон за нормальної температури і тиску, то утворився б шар завтовшки лише три міліметри. З попереднього слайду ми бачимо, що у повітрі є ще й інші гази, але їхній вміст у ньому незначний, а також водяна пара і різні домішки, тверді частинки. Водяна пара потрапляє в атмосферу в результаті випаровування води як з ділянок суходолу, так і з океану. Тому її вміст у повітрі не однаковий на різних територіях і змінюється протягом року. З водяної пари утворюються хмари та опади. Вона затримує в атмосфері до шістдесяти відсотків тепла, що піднімається від поверхні Землі. Тверді частинки містяться в атмосфері переважно в завислому стані. Це космічний та вулканічний пил, дим, кристалики солі, пилок рослин, мікроорганізми тощо. Вони зменшують кількість сонячної енергії, що надходить до Землі, сприяють швидкому згущенню водяної пари та утворенню хмар. А зараз ми перейдемо до наступного питання. Як побудована атмосфера? Шарова будова атмосфери зумовлена особливостями вертикального розподілу температури. Кожний шар відрізняється густиною, температурою повітря, вмістом водяної пари. Нижня межа атмосфери проходить по поверхні земної кулі, а верхня визначена умовно. Найнижчий шар атмосфери має назву тропосфера. Верхня межа тропосфери вісім-десять кілометрів в полярних широтах, шістнадцять-вісімнадцять над екватором. Завдяки турбулентному перемішуванню повітря температура в тропосфері по вертикалі знижується в середньому на п'ять-шість градусів на один кілометр. У даному шарі зосереджено вісімдесят відсотків усієї маси атмосфери. В тропосфері відбуваються всі атмосферні явища, формується погода. Важливо знати, що над тропосферою розташований перехідний шар з постійно низькою температурою – тропопауза.
А шар вище тропопаузи називається стратосфера. У нижній стратосфері до двадцяти п'яти кілометрів температура повітря поступово знижується. Вище у верхній стратосфері до п'ятдесяти п'яти кілометрів температура повітря починає підвищуватись. Це відбувається завдяки поглинанню озоном О три, що утворює озоновий шар на висоті двадцять один — двадцять дев'ять кілометрів, ультрафіолетового сонячного випромінювання. Хмар у стратосфері майже немає. Саме тут літають реактивні літаки. Вище стратосфери розташована мезосфера. Температура повітря знижується з висотою у мезосфері, і саме у мезосфері згорає більшість метеоритів, які потрапляють у земну атмосферу. Термосфера – це шар атмосфери з високими температурами повітря, пов'язаний з поглинанням ультрафіолетового випромінювання та утворенням йонів та електронів з атомів і молекул газів, які містяться в атмосфері. Шари атмосфери вище п'ятдесяти кілометрів, мезосферу й термосферу разом називають йоносферою. Самі ці шари атмосфери добре проводять електрику й радіохвилі. Під дією сонячної радіації в них виникають сяйва, найефектніше з них – полярне. Вище п'ятсот тисяч кілометрів в екзосфері частинки газів, переважно водню, розвіюються в навколоземний простір. Щороку в атмосферу Землі надходить значна кількість забруднюючих речовин, збільшується кількість вуглекислого газу тощо. Розв'язати проблеми забруднення атмосфери можуть комплексні заходи, яких будуть дотримуватися всі країни світу, створення безвідходних виробництв, очисних споруд, перехід транспорту на більш чисті екологічні види палива. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!